На сьогодні усі змагання, як мінімум серед ровесників на вітчизняних і в переважній більшості міжнародних теренах, дівчина розпочинає і завершує наодинці з висотою, тому що перші спроби вона виконує тоді, коли майже всі її суперники їх використали і залишили сектор. Сама Ярослава зізналася, що вже звикла до подібного і налаштовується на боротьбу тільки з планкою. Хоча тренер Тетяна Степанова говорить, що спочатку мали місце проблеми психологічного плану, коли її підопічна, спостерігаючи за виступами інших конкуренток, нервувала, що в підсумку впливало на результат. Наразі з подібним, на щастя, вдалося впоратися, адже зваженість, холоднокровність, спокій і навіть у гарному розумінні слова відмороженість – один з головних критеріїв успіху у висотників, як зрештою і в голкіперів з ігрових видів спорту.
Я на соперниц даже не смотрю, я борюсь сама с собой, это моя высота. Я прыгаю и получаю удовольствие от прыжка.
Дійсно, стрибала вона у власне задоволення, взявши спочатку 1,74 м, потім з другої спроби Ярослава подолала висоту на 6 сантиметрів більшу і нарешті з першої дівчина стрибнула на 1,85 м. На цій позначці задоволена спортсменка і її наставник прийняли рішення завершити виступи, адже попереду на них очікують чемпіонат України, що відбудеться у Кропивницькому 18-19 червня, після чого у липні головний старт сезону – чемпіонат світу серед юніорів у столиці Кенії Найробі.
Я довольна своим выступлением, но это такой старт, мы хотели, чтобы выступить как тренировка, показать какой-то результат, но сейчас мы готовимся на чемпионат мира и потом Олимпийский фестиваль, и там уже <laughs> надеемся, что будем <laughs> рвать и метать.
Ну, я очень довольна. У нас очень рано начали получаться прыжки на высоте 1,90 м. И нам главная задача удержать форму до чемпионата мира. Поэтому сегодня у нас был как тренировочный процесс, очень сильный ветер, но это нам не помешало. Задача была прыгать с первой попытки. На 1,80 м немножко не получилось, но 85 с первой попытки она преодолела планку, все хорошо.
Далі тренер не без задоволення поділилася тим, що нарешті з введенням в експлуатацію стадіону Дніпропетровського вищого училища фізкультури «Трудові резерви» з'явилася можливість тренуватися у гарних умовах рідного міста, а не постійно їздити на виснажливі одноманітні збори, які психологічно втомлюють. Тим паче, що Ярослава відмінниця навчання, яке полишати заради королеви спорту вона поки що не збирається, хоча вже на сьогодні її краще досягнення дорівнює 1 метру 90 сантиметрам, а щоб виконати норматив майстра спорту України міжнародного класу, потрібно стрибнути на 2 сантиметри вище. До речі, нині юна дніпрянка випереджає за результатами у цьому віці легендарних у минулому болгарку, рекордсменку світу, досягнення якої 2.09 тримається вже 3 десятиліття, олімпійську чемпіонку Стефку Костандінову, яка у 15 років мала результат 1,85 м. На 3 сантиметри вище був показник у чотириразової чемпіонки світу і призера Олімпійських ігор Бланки Влашич з Хорватії.
У нас есть стадион, здесь мы уже можем готовиться, потому что постоянно на сборах очень тяжело, надо заканчивать и школу, и учиться, и получать знания какие-то, поэтому очень рады, что у нас есть такой стадион.